С неба падают снежинки на деревья, как с картинки. Вновь пришла зима, Новый год встречать пора. А на елочке игрушки закружились, как подружки. В этот Новый год много радости нас ждет. С Новым годом, с новым счастьем поздравляем вас. Много счастья и удачи мы желаем вам.
Я на початку хочу привітати вас із наступаючим Новим роком, із наступаючими різдвяними святами. Хай вам Новий рік принесе здоров'я, міцне здоров'я, щастя, успіхи, благополуччя, достаток і здійснення ваших бажань і всього самого найкращого.
Ми зиму зустрічаємо і щиро так вітаємо. Іде вона смішинками, нарядними ялинками. Іде зима з бадьорістю і свіжістю, прозорістю, з прогулянками лижними і ще святами різними. Увага, увага! Говорить лісова радіостанція. Слухайте важливе повідомлення. Усім мешканцям слід приготуватися до зустрічі поважних гостей. Діда Мороза та Снігуроньки. Чи поважних гостей? А ми, значить, так собі. Теж мені наш неповажний. Цей дідуган дівчисько. Сі-сі-сі.
Ганко Мухоморівна, та хто ж це такі чутки розніс нашим лісом?
Хто ж іще, як не сорока на свого хвоста? Навіть глазник. Ми що, не розсилали цих гостей?
Новий рік іде. Новий рік іде, так і хочеться якусь капость вчинити.
І кірочку. Дрібесенько подумав, ти ж у нас така капості.
Думай, знаєш що? Треба запросити моїх родичів. Бабу Ягу та Мішу. Разом із ними швиденько що-небудь подарую. Де ж моя нечиста сила?
Вона виходить, вибач.
Привіт, друзі!
Вітаємо вас із Новим роком!
Бажаємо нового щастя і нових успіхів.
Ви вже чули новину, що невдовзі до нас завітають Дід Мороз та Снігуронька?
Увесь лісовий народ готується до зустрічі Нового року.
А яке ж свято без жартів, веселощів, посмішок та гарних друзів? Отже, сподіваємось, що сьогодні добре розважимось.
До залу входять сніговики. Доброго дня!
Хлопці та дівчата. Вітаємо друзів в годину святкову.
Бажаємо друзям у році новому. Успіхів, гарних, веселого сміху, здоров'я багато, чудових канікул. У школі навчались лише на відмінно, щоб гарну освіту здобули неодмінно.
Ми сніговики.
Хай каже, каже, каже.
Ми сніговики, помічники Діда Мороза, прийшли подивитися, чи дійсно ви готові зустріти новий рік.
Вітаємо, сніговички! Ми на вас уже давно чекаємо. Подивіться, яка в нас гарна ялинка.
Дійсно красуня, вся ялинка в зірочках. Он бурульки на гілках, зірочки сніжинки, а хто її прикрасив? Звичайно, учні нашого класу.
А ми зараз перевіримо,
Давай, лучок, а ми зараз
чи ви майстри прикрашати.
А ми зараз перевіримо, чи дійсно ви такі майстри у цій справі. Оголошую конкурс «Прикрась ялинку».
Ну, все, Діма, хватить. А ну дай я тепер перевірю твою хустинку.
Давайте я. Ой, так. Видно?
Певно, що видно. Молодці, перемогла дружба. Давайте поплескаємо.
Отож, ялинка є, прикраси є, гарний настрій також є, щоб снігу побільше.
Я знаю, як цього досягти. Оголошуємо наступний конкурс. Намалюй снігопад.
Ну, давайте подивимося тепер.
Але
У Дениса одинакові, а у Лізи одна на іншій. Так, одна, дві, три, чотири.
Хлопці, як завжди, перші. Я не виграв, все,
Ну, більше краще намалював Денис. Давай.
Бачите, як в нашому лісі готуються зустрічі своїх гостей поважних. Навіть ялинку прикрасили.
Хлопці.
Ще й не одну. Новий рік незабаром прийде. Треба свято зіпсувати. А ми усі казочці забули. Допоможіть нам.
Допомогти? Ха-ха. Так це ж дуже просто. Викрадіть у Діда Мороза подарунки та посох чарівний. Без них свята не буде.
От голова! Ти, бабуня, найкраща капусниця у нашому лісі. Заберемо подарунки і посвяткуємо добре.
Отже, за діло. Стривайте, тут потрібні хитрощі. Переодягнемо одну із вас в снігуроньку і обдуримо Мороза. Тільки треба сучасні журнали мод роздобути, бо вже на ті часи, коли можна обійтися без належного макіяжу та вбрання, умить розпізнають.
Я буду снігуронькою.
Ні, я.
Давай лічитися. Ене бене раба, у болоті жаба. Ене бене пауки, вінтер пінтер, виходь ти. Ура, я снігурка!
Що будемо робити? Грати та розважати гостей нашого лісу.
А що ще будемо робити?
Тепер ялиночку запалимо і потанцюємо.
Ялиночку? Навіщо?
Так ведеться, на Новий рік ялинка має горіти.
Ну, ведеться так ведеться. Ех, гарна була ялинка.
Да. Тільки Наталя Васильівна наступила.
Я кажу не підпалити, а запалити.
А у чим різниця?
Запалити ялинку — це сказати чарівні слова, і вона відразу спалахне кольоровими вогниками.
Хто це тут намагається запалити нашу ялинку без Діда Мороза та Снігуроньки?
Та це ж баба Яга і Ліший.
Ліше.
Ви вирішили знову свято зіпсувати?
Ви що, хіба ми здатні на таке?
Як ви могли таке подумати? Ми лише трішки пограли. Добрий день усім! Вітаю вас зі святом.
Тим, як його?
І цим, як його там? Ага, із новеньким роком.
Хто це така?
Невже ви мене не впізнали? Я ж Снігуронька, онучка дідуся Морозика.
Снігуронька.
Щось не дуже схожа.
Просто я блукала.
Просто я блукала лісом і заморилася. А де ж Мороз? Де його подаруночки?
Снігуронько, хіба вони разом із Дідом Морозом поспішали до нас?
Звичайно, разом. Але він послав мене наперед, щоб я привітала всіх із цим святом, як його, Новим роком.
Ну що, Снігуронько, ми раді тебе вітати. Мабуть, час ялинку вже запалювати.
А хто ж
Раз, два, три, ялиночко, гори!
Горить, давайте похлопаємо за
Поганий, тобто сніжинка.
Ну що, Сніжинко, ми раді тебе вітати. Мабуть, уже час ялинку запалювати.
Ну що, Сніжинко, ми раді тебе вітати. Мабуть, час ялинку запалювати.
Раз, два, три, ялиночко, гори!
Запалає ялинка за кілька хвилин. Вогники на ялинці.
Вогники на ялинці не горять. 2, 1, 3. Вогники на ялинці не горять. 8, 9, 5, нехай вогники горять.
Щось не дуже у тебе виходить.
До залу входять Дід Мороз та Снігуронька, Кікімора та поганка Мухомор.
Ховаються.
А ось і я, казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щасливу долю всім віншує.
А я онучка дідуся, Снігуронькою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю, щоб новий рік прийшов до нас. Вітайте, любі друзі, нас! Раз, два, три, ялиночко, гори!
Засіяй, ялинко наша, сяй, гори і вигравай, стань ігристою, променистою, місурою золотистою, усміхнись і запалай.
Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумаш ще торік, справдитися має. Тож ми із Дідом Морозом бажаємо вам успіхів у навчанні, міцного здоров'я, веселих канікул та здійснення ваших найзаповітніших мрій. З Новим роком! З новим щастям!
А де ж та Снігуронька? Куди вона поділася?
Яка та?
Тут кікімора.
Тут Кікімора із поганкою Мухоморівною видавали із себе лісову красу, але в них це невдало виходило.
Тож стань сюди до них, ближче, щоб видно було, що ти з ними говориш.
Баба Яга, Лішик, Кікімора та поганка Мухоморівна беруть мішок пасок і намагаються непомітно винести їх.
Хочуть утікти.
У цей зал вбігають сніговики.
А ну покладіть іграшки назад, іначе ми враз вас перетворимо в бурульки.
Баба Яга, Лішик, Кікімора та поганка Мухоморівна кидають мішок та посуд.
Ходіть сюди.
Сніговики бабу Ягу та Лішика.
Громадяни, я не зрозуміла, що трапилося. Чи лісом прогулятись не можна, чи що?
А, це ваша? А, це ваша торбинка?
Торбинка.
А я думав, так, нічия лежить собі.
Ну і нечиста сила.
Ну і нечиста сила. І тут ледве не напустила.
Як нечиста сила, то ми й свята не гідні.
І вітати нас не слід.
І подарунків нам не треба.
Лішик, Кікімора, Баба Яга та поганка Мухоморівна голосно ридають.
У таке свято слід забути усі минулі негаразди та суперечки. Дідуню, давай запросимо цих добродіїв до нас на гостину. Адже скільки цікавих казок існує завдяки їм.
Гаразд, але якщо ви нам нагадаєте, нашим глядачам нагадаєте казки там, де ви берете участь.
Навчайтесь добру, здобувайте освіту, щоб гарним щоденником літо зустріти.
У новорічну святкову годину віншую і я вашу дружню родину.
Щоб вам не знати бід та напасті, достатку цей рік провести у щасті.
Хай свято ваш дім не лишає, хай щирий сміх повсюди лунає.
Дальше, ведучий другий.
Хвороби нехай обминають ваш дім, хай затишно лагідно буде у нім.
Кікімора.
Щастя ясного.
Я погано.
Здоров'я міцного. Добрих новин.
Світлих стежин.
Святом!
З Новим роком!